Майже рік тому я вв'язалася в авантюру і переїхала пожити в село. Я припускала, що занадто романтизую життя в селі і за декілька місяців втечу ще кудись далі. Але в реальності все виявилося значно краще і знайшлися неочікувані речі, від яких я тепер не готова відмовлятися. Я обожнюю вранці виходити на вулицю в напівсонному стані, бачити простір, вдихати повітря, робити зарядку, де мене ніхто не бачить, а в мене перед очима не стоїть бетонний паркан. Можу робити все, що заманеться, забивати гвозді в стіну чи співати вдома о дванадцятій ночі. Сусіди є, але до них не тоненька стіна, а цілих тридцять метрів вулиці. Коли втомлююсь сидіти перед екраном, можна піти у двір щось поробити, ламати гілки, поливати город, прибирати у дворі. Така проста примітивна праця дає мені гарний ментальний відпочинок. А ще можна пострибати на батуті чи лежати в гамаку. У мене з'явилися нові хобі. Коли я знаю, що маю весь день попереду і не планую їхати в місто, то нарешті знаходиться час вчитися новому, малювати писанки, реставрувати меблі чи пекти.